Моє вітання! Сьогоднішня відеоконсультація буде стосуватися теми, як прийняти спадщину, як розпочати процедуру прийняття спадщини, як отримати свідоцтво про право на спадщину чи за законом, чи заповітом, та і взагалі як пройти всі нелегкі кола спадкового пекла, які ми можемо пройти, якщо ми будемо потрапляти в подібні ситуації. Отже, варто почати з того, що після того, коли помер спадкодавець, ви повинні звернутися до нотаріуса за останнім місцем реєстрації спадкодавця перед його смертю. Таке місце встановлюється відповідною довідкою житлово-експлуатаційної контори чи іншого органу, який видає довідки за формою 2 про склад сім'ї та прописки спадкодавця. Після того, коли ви звернетеся до відповідного нотаріуса із даною заявою, варто зазначити, що місце проживання спадкодавця не є тим місцем, яке буде вказано в свідоцтві про смерть як місце смерті. Не варто це ототожнювати і не варто помилково шукати нотаріуса у тому районі чи адміністративно-територіальній одиниці, де помер спадкодавець. Після того, коли ви звернулися до нотаріуса, написали відповідну заяву, ви повинні доказати і представити документи про родинні зв'язки з спадкодавцем. Якщо ви спадкуєте майно або права, або обов'язки, ми про це вже розповідали, за законом. Якщо ви є представник відповідної черги, про які так само я вам розповідав, які 5 черг існують за законом. Ви повинні представити виключно оригінал документу, який підтверджує ваші родинні зв'язки. Ніякі копії, ніякі звичайні ксерокси не підходять, адже нотаріус повинен переконатися, що ви дійсно є родич того, хто помер, і ви маєте право на спадкування за законом в ту чи іншу чергу. Після того, коли ви представили свідоцтво про смерть, після того, коли ви представили свідоцтво про наявних родинних зв'язків, ви повинні, якщо відповідно в склад спадщини входить нерухоме майно, ви повинні представити правовстановлюючі документи на дане майно. В даному випадку ви повинні запам'ятати, що якщо це майно було отримане спадкодавцем до 1991 року, то вам буде достатньо представити лише такі документи, як, можливо, свідоцтво про право власності або якесь рішення органу місцевого самоврядування про передачу у власність цього майна. Якщо ж це майно було отримано у приватну власність після 1991 року, ви повинні представити не стільки свідоцтво чи інший документ, а або реєстраційне посвідчення, або витяг з БТІ, або витяг з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно, який буде посвідчувати таке право. Без такого витягу, без такого реєстраційного свідоцтва ви будете мати відповідні проблеми в отриманні спадщини. Якщо ви спадкуєте земельну ділянку, аналогічно ви повинні представити нотаріусу не тільки витяг з державного земельного кадастру, але й відповідні документи, які є правовстановлюючими документами, в залежності від того, коли ця земельна ділянка була отримана. Варто зазначити, що нотаріус завжди вам повинен роз'яснити, що ви, якщо прийняли спадщину, то в межах строку прийняття такої протягом 6 місяців ви маєте право від неї відмовитися. Адже пам'ятайте, що до складу спадщини входять не тільки права, але й входять обов'язки. Ви можете успадкувати не тільки майно, але й борги, які доведеться повертати. Тому в такому випадку, якщо з'ясується, що спадкодавець мав чималі борги, вам доведеться приймати рішення, чи все-таки приймати спадщину і ці борги, чи відмовитись від них. Кожен має право відмовитися від прийняття спадщини. Крім того, хочу звернути окрему увагу, що дуже важливо дійсно детально з'ясувати не тільки про адресу реєстрації спадкодавця на момент його смерті, але й хто з ним проживав. Адже якщо ви проживали зі спадкодавцем на момент смерті, то ви вважаєтеся таким, що автоматично прийняли спадщину і на вас не розповсюджується цей обов'язковий обов'язок шестимісячного звернення до нотаріуса. Після того, коли нотаріус вчинив всі дії, пересвідчився у ваших дійсних родинних зв'язках, перевірив ваші свідоцтво про народження та інші документи, після того, коли нотаріус пересвідчився, що спадкодавець дійсно помер, і ті документи, які ви представили на нерухоме майно, для прикладу, є належними і дійсно правовстановлюючими, нотаріус повинен видати свідоцтво про право на спадщину або за законом, або за заповітом. Стосовно прийняття спадщини за заповітом, ми будемо розповідати це в окремому відео. Після того, коли нотаріус видав свідоцтво про право на спадщину за заповітом, інформація про майно, яке буде вами набуте за даним свідоцтвом, вноситься до Державного реєстру речових прав на нерухоме майно. І запам'ятайте, саме інформація з такого реєстру і саме витяг з такого реєстру у вашому випадку будуть правовстановлюючими документами на таке майно. Свідоцтво про право на спадщину за законом буде лише тим документом, який передує внесенню відомостей до відповідного реєстру. Ну і не забувайте, що в залежності від того, в якій ступені спорідненості ви перебуваєте спадкодавцем, ви будете сплачувати ті чи інші платежі, збори і податки, про які ми розповімо вам в окремому відео. Ну і крім того, в Україні існує затверджений декретом Кабінету міністрів України розміри ставок та форми нотаріального мита, при сплаті якого нотаріус вчиняє ті чи інші нотаріальні дії. Так само не забувайте, що функції нотаріуса у випадку смерті особи виконує або сільський селищний голова, або начальник установи виконання покарань, або, наприклад, консул, якщо це мало місце за межами України, або в певних випадках виключних Капітан судна, що входить в далеке плавання. Я думаю, що ця інформація була корисна для вас. Ставте лайк, додавайте це відео собі, підписуйтесь на наш канал, стежте за нашими відео на тему спадкового справа. Всього вам доброго, до нових зустрічей!